Дуда подякував чехам за допомогу Україні. Йдеться про чеську ініціативу з постачання артилерійських снарядів для Зе Ес У. Про це польський президент сказав особисто своєму колезі, президенту Чехії Петеру Павелу, під час візиту до Праги. Анджей Дуда підкреслив, що завдяки ініціативності чеського лідера вдалося вчасно доправити боєприпаси до України в один із найкритичніших моментів. Ініціатива була започаткована Чехією на початку дві тисячі двадцять четвертого року. До неї долучилися близько двадцяти країн-партнерів. За півтора року в рамках програми вже доставлено близько двох мільйонів артилерійських снарядів різного калібру.
Наші позиції щодо підтримки України та її майбутнього як частини західної спільноти повністю збігаються.
Interesy, jeżeli chodzi o wsparcie dla Ukrainy, o przyszłość Ukrainy jako części wspólnoty Zachodu, jak mówimy, czyli w przyszłości Unii Europejskiej, ale ja wierzę także i wspólnoty transatlantyckiej, czyli, czyli NATO.
Ми говоримо про майбутнє в складі Європейського Союзу, але я також вірю і в трансатлантичну спільноту. Тобто ми маємо спільне бачення. Ми підтримуємо Україну, не маємо жодних сумнівів у тому, що російський імперіалізм має бути зупинений і що Владімір Путін не повинен виграти цю війну.
To nasze, to nasze zapatrywanie jest tutaj wspólne, wspieramy Ukrainę. Nie mamy żadnych wątpliwości, że rosyjski imperializm musi zostać zatrzymany i że Władimir Putin tej wojny